Для багатьох людей смерть постає як щось жахливе, як чорна діра, в яку потрапляє людина, викинута з матеріального світу. Однак все навпаки. Смерть несе нам щось зовсім інше. Простіше кажучи, це просто перехід з одного виміру в інший. Це перехід від матеріального світу до духовного та нематеріального. Це також своєрідне повернення додому, куди ми повертаємось із нашого людського життя, в якому ми отримали новий цінний досвід. Отже, що саме відбувається з нашою душею після смерті? Коли наша душа, яка щойно покинула своє фізичне тіло, потрапляє в абсолютно новий вимір, який перевершує людський вимір, вона нічим не обмежена і раптово може навчитися набагато більше, ніж це було за життя людини. Багато людей, які пережили клінічну смерть, описують процес виходу з фізичного тіла як подорож по темному тунелю, в кінці якого є яскраве світло. Це яскраве світло є потужним енергетичним полем, яке діє як свого роду бар'єр між фізичним і духовним світами. Покинувши фізичне тіло, душа мандрує до цього світла, але іноді вона не досягає його, тому що в якийсь момент її починає тягнути назад і повертається у фізичне тіло. Є багато людей, які пережили подібний стан перед смертю, але не завершили свій перехід на інший берег, тому що вони не пройшли весь тунель і тому не померли в людському розумінні. Однак ті душі, які досягли сяючого світла в кінці тунелю, в момент перетину цієї енергії поглинаються настільки потужною та інтенсивною енергією, що вона раптово розриває зв'язок душі з фізичним тілом, і вона тоді він більше не може перетнути бар'єр у протилежному напрямку та повернутися до своїх тіл. Душа і тіло раптом опиняються розділеними назавжди. Тоді тіло людини починає швидко розкладатися. Після смерті душа ніколи не залишається самотньою, її зазвичай вітають у духовному світі душі, з якими вона міцно пов'язана на рівні серця, або з якими вона створила сім'ю в своєму останньому людському житті. Завдяки цій міцній взаємній духовній підтримці адаптація в духовному світі відбувається легко і без проблем. Після цього душа часто починає готуватися до свого наступного людського життя і вирішує, що нового вона хотіла б навчитися в ньому, в якій родині жити чи в якому стані народитися.